Доброго дня! Сьогодні я з вами щодо огляду нашої послуги щодо встановлення сонячної електростанції на О С Б Б. Мене звати Валентина, я проєктний менеджер компанії Solar Service. Давайте з вами детальніше розглянемо про дану послугу. Так, звісно, більшість наших станцій, а точніше всі, вони встановлені в рамках програми Грін Дім. Більш детальніше про дану програму я вже розповідала вам в попередньому YouTube відео, тому, якщо хочете, можете переглянути на нашому каналі. Встановити сонячну електростанцію О С Б Б може на загальнобудинкові свої потреби і не в рамках даної програми, а звернувшись до нашої компанії самостійно. На сьогоднішній день дуже багато є грантових програм, є пільгове кредитування від наших банків-партнерів та є пільгове кредитування від Фонду декарбонізації України. Також більш детальніше дивіться на нашому YouTube-каналі. Що стосується саме потужності станції або видів її станції, звісно, в рамках програми Грін Дім ми говоримо тільки про гібридну станцію. В рамках, коли О С Б Б самостійно звертається для встановлення сонячної електростанції, це може бути як мережева, так і гібридна сонячна станція. Якщо ми говоримо про забезпечення автономності та, звісно, роботу О С Б Б коректну в рамках блекаутів, то це заживлення якогось критичного обладнання, як індивідуального теплового пункту, дахової котельні або резервне живлення вашої пункту незламності, облаштованого в будинку. Звісно, вашим кращим варіантом це буде встановлення гібридної станції. Гібридну станцію ви можете встановити абсолютно різної потужності, все залежить від вашої потреби. Якщо ми говоримо про забезпечення дахової котельні, то це обов'язково йде трифазне обладнання, обов'язково потужність хоча б мінімальна, яка забезпечить запуск та роботу ваших насосів. Якщо ми говоримо за індивідуальний тепловий пункт, там навантаження зовсім зовсім менше. Як правило, там стоїть не досить потужні насоси, які беруть мінімальне навантаження, і вам п'ять кіловат буде більш ніж достатньо. Якщо ми говоримо про облаштування пункту незламності, знову ж таки п'ять до десяти кіловат вам вистачить для того, щоб забезпечити роботу, наприклад, зарядних пристроїв, якогось мінімального освітлення або інтернету в будинку на часи блекаутів. Все залежить від вашого запиту. Якщо ми говоримо про економію, то е, вам можна і встановити мережну сонячну електростанцію з підмісом в загальнобудинкову систему. Звісно, якщо ми з вами говоримо про підключення кожного абонента, мешканця вашого будинку, це досить важкий проєкт, важко реалізується. Технічно це можна зробити, але ви самі розумієте, вартість цього проєкту досить велика, і вона не покривається ні в рамках грантових програм, ні тим паче за самостійно е, зібрані кошти власниками вашого будинку.
Тому, якщо ми говоримо про загальнобудинкову систему, тобто це можна реалізувати як під міст ліфти. Що стосується облаштування сонячного поля на даху і якісь технічні, можливо, у вас є питання з цього приводу, ви можете оглянути наші огляди на нашому YouTube-каналі, яких дуже багато. У нас є досить великий вже кейс успішно реалізованих об'єктів, де ви можете побачити індивідуальність конструкції баластної системи, те, що покрівля даху вона не руйнується, як відбувається підключення і так далі. Тобто всю нашу роботу, що стосується монтажників, що стосується проєктних менеджерів, ви можете ознайомитися в цих оглядах більш детальніше. За якими рішеннями ще можуть звертатися О С Б Б? Звісно, кожен абонент може звертатися самостійно. У нас є такі послуги як для квартир, як для приватних будинків, як для індивідуальних рішень абонентів і так далі. Про загальнобудинкову систему, в принципі, я вам все розповіла. Звісно, якщо що стосується безпеки, то ми радимо встановлювати сонячні електростанції хоча б на забезпечення таких базових потреб, як домофон, загальнобудинкове освітлення, щоб у вас працювало відеоспостереження, якщо облаштовано воно в вашому будинку, автоматичні ворота і так далі. Це ваша безпека вашого будинку в разі відключення електроенергії, оскільки ваші під'їзди ніхто не може потрапити, камери не вимикаються, ви можете завжди спостерігати, що відбувається у вас в будинку і так далі. Про забезпечення живленням дахової котельні, наприклад, або індивідуального теплового пункту, також, я думаю, не варто зупинятися, це і так зрозуміло, це тепло в ваших домівках. Тому щодо індивідуального прорахунку, можливостей пільгового кредитування, грантових програм, які на сьогоднішній день є для О С Б Б, раджу звернутися до нашого офісу за детальним прорахунком, більш змістовною консультацією та за відповідями на всі ваші питання.
В листопаді цього року встановили сонячні панелі на будинку. Дуже задоволені, тому що в блекаути ми працюємо автономно. Народ дуже задоволений, котельня працює, подача гарячої води в той момент, коли немає світла. Зрозуміло, що в даний момент генерація слабенька, тому що зараз грудень місяць, сонця замало. Ну, на літо очікуємо набагато більше і буде ще й економія, помимо того, що в блекаути ми завжди світло. У нас освітлюються під'їзди, технічні поверхи, всі вулиця, закриті замки домофонів, точка видачі очищеної води.
Доброго дня, я голова О С Б Б Новий Північний. Ми приймали участь у програмі е, Фонду енергоефективності «Грін Дім» і встановили собі сонячні панелі для наших потреб, нашого будинку. Це буде освітлення в будинку, підвалів, під'їздів, буде автономне відкривання ворот, е, домофонів. Ну, чисто для наших потреб О С Б Б.
Е, Ми дуже дякуємо фонду за те, що швидко і ефективно зробили нам всі документи, і ми попали в цю програму. Також дякуємо Solar Service, що нам, в принципі, за тиждень <laughs> хлопці змонтували все, що потрібно. І з десятого квітня ми вже пользуємо, е, пользуємося автономно станцією. Е, Зараз сонечко, і в нас генерація е, нашого освітлення і всього прибудинкової всієї території повністю від сонячних панелів. Обленерго ми світло, в принципі, не використовуємо. У нас до ранку залишається сорок відсотків наших акумуля- акумуляторів е, ну, з сонячної енергії.
Нам нарешті встановили сонячну станцію. Е, Дякуємо дуже велике Solar Service і особлива подяка фонду енергоефективності. Е, Тепер наша котельня, у, е, якщо буде блекаут, все буде працювати, буде автономно, е, мешканці не будуть е, в холоді, буде тепло.
В цей лютневий день, але сонячний, хочу вас запросити на огляд ще однієї сонячної станції, встановленої компанією Solar Service.
Як голова О С Б Б «Мрія» у нас було встановлено компанією Solar Service сонячну станцію, яка дозволила нам у грудні місяці двадцять четвертого року при відключенні електроенергії порядка ста часов працювати без електроенергії на собственних запасах. Максимальний строк роботи котельні, який ми отримали без внешнього источника джерела електроенергії, це було порядка семи годин. Мета, яку ми переслідували, це забезпечення роботи котельні в момент відключення електроенергії. Ціль була досягнута, котельня працює з грудня місяця без остановочному режимі. Друга мета — це була економія средств на електроенергію. Тобто за грудень місяць електро-, економія електроенергії составила порядка тридцяти відсотків від общего потребления. Виносимо подяку е, держпрограмі підтримки Грін Дім, виносимо подяку Солару. Отдельно дяка виражаємо Центру розвитку і підтримки житлового фонду за надану допомогу в оформленні програм по відшкодуванню витрат на сонячну електростанцію.
Дня в нас встановили очередну станцію ми сонячні панелі, яка забезпечує дахом котельню, всі комунальні приміщення, освітлення працює, закриті замки дверей домофонні. І це вже друга станція, яку, бо я працюю головою на двох О С Б Б, це вже друга станція на другому будинку. Ну, всі задоволені, все, всі дуже добре. Зараз стоїмо, працює повністю від сонячної енергії, плюс зарядило повністю акумулятори для живлення в вечірній час. Плануємо додати ще ємкостя, щоб хватило повністю забезпечити будинок круглодобово.
Останнім кроком, яким займалася О С Б Б В плані покращення умов проживання це участь у програмі Фонду енергоефективності України «Грін Дім». Завдяки підтримки житлового фонду міста Миколаєва, завдяки співпраці з підрядниками в особі компанії Solar Service було створено проєкт по забезпеченню енергонезалежності нашого будинку, тому що наш будинок шістнадцятиповерхових повністю електричний.
Завдяки участі у державній програмі «Грін Дім» від Фонду енергоефективності у нашому будинку встановлено сонячну електростанцію та супутнє обладнання. Ми прагнули енергонезалежності та комфорту. Тепер у разі відключення електропостачання мешканці будинку будуть з теплом, водою та освітленням в під'їздах. Дякуємо фонду, дякуємо Центру розвитку житлового фонду міста Миколаєва, підряднику Solar Service та мешканцям за підтримку і спільну справу. Разом ми зробили наш будинок сучасним та готовим до викликів.